Зі свого боку. Але попри це Польща і також і Угорщина, і Словаччина вирішили запровадити односторонні обмеження, причому у Варшаві заявили, що обмеження ці будуть діяти безстроково. Ну, приміром, як словацькі обмеження, вони будуть діяти до кінця року. Водночас це правильно, коли у нас є між Україною та Євросоюзом є угоди, так, норми єдиного ринку Євросоюзу, тобто це теж є неправильно. Тобто поясніть, будь ласка, все ж таки польські аргументи.
Повинні бачити цю ситуацію в всім контексті і відрізняти інструмент і мету.
În domeniul documentarului autentic nu s-au schimbat terenul, documentarul autentic. Dar avem o mare discuție cum este documentarul autentic.
Дмитрий Песков. По его российские военные пытаются вернуть процесс в политико-дипломатическое.
Lingvistică chiar. Adică există documentarul și există documentar de creation, creative documentary.